Сьогодні стартує програма «Молодь і влада», яка буде проходити в нашому місті з 26 жовтня по 24 листопада. Учасники матимуть змогу поспілкуватися з працівниками органів місцевого самоврядування, поспілкуватися з депутатами різних рівнів, задати ті питання, які їх цікавлять, і дізнатися для себе щось нове.
Сьогодні вдруге у Кременчуці стартувала програма «Молодь і влада». Більше 50 учасників заповнили анкети на участь у програмі.
Відібрали ми 30 учасників за результатами відбору і сподіваємося, що всі учасники дійдуть до кінця і їм буде цікава ця програма. Організаторами програми є Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, управління молоді та спорту за підтримки Кременчуцької міської влади.
Завдяки таким програмам багато молодих людей отримали путівку в життя і сьогодні працюють у виконавчому комітеті Кременчуцької міської ради або стали депутатами різних рівнів.
Хочу знайомитися з роботою органів місцевого самоврядування. Можливо, у майбутньому зв'яжу з цим свою професію. Я бачу, як зараз у світі багато проблем різних. Я вмію йти на компроміс та вирішувати конфлікти дипломатичним шляхом.
Хочу опыт интересный получить, знакомиться с людьми, брать ответственность, наверное. Ну, это хороший навык.
Я надію, що ми будемо зустрічатися з кременчуцькими органами влади. Мені є що запитати, щоб в подальшому житті можна було там, наприклад, на виборах президента і основати свою думку, чому ти вибрав саме його, якщо будуть, наприклад, запитувати.
Молоді люди вже чекають наступних занять, аби отримати корисну та цікаву інформацію для свого майбутнього життя. Артем Ребров, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.